Вітаю всіх! Хочу знову підняти дії на тему Харкова. Харкову потрібен захист, реальний захист, щоб в нього вже відчепили, щоб люди почали жити нормальним життям. І це правда, це одне з великих міст, друге після Києва. Як його не захищати, або домовляти, щоб його не чіпали, що завгодно робити. Це ж вже за рамки виходить. Не, не повинно такого бути. Влада, давайте так, Харківська обласна військова адміністрація, ХОВА, робить дії, щоб зменшити обстріли міста. Робить певні дії, кроки, щоб зменшити обстріл міста. Наша ось ця адміністрація щось робить, давайте дивитись. Так, є певні дії. Домовленості якісь є. Так. Домовленості, рицар мечів. Дивіться, це рух такий серйозний для цього йде. Туз кубків. Так, якийсь новий етап, але десятка жезлів, тиск обставини є. Я так розумію, цей тиск обставини є наше прикордоння. Багато руху пропозиції, руху у цьому напрямку до хріна. А ось це мені як йде, як Курська область. Робиться для цього також. Щоб ви розуміли. Робиться. Так, давайте. Відношення Терехова, нашого мера, до цієї ситуації по обстрілам міста. Що він робить, щоб стало краще? Що робить Терехов? Давайте подивимось. Багато пропозицій вносить, до хрена. Шукає ресурси. Довго робить. Вісімка пентаклів – це дуже довга, серйозна праця. Рішення на тему обстрілів. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Виходить, як виходить. Кінцевий результат. Повішений, жертва погано виходить. Не виходить результату в нього, те, що він хотів би. Намагається максимально захистити місто, але є... Він на якому шляху? Шлях постійно в нього на захист міста. Є те, що ми не можемо перепригнути. Добре. Синєгубов наш великий і могучий. Що робить для захисту міста Харків? Синєгубов. Що робить для захисту міста Харків? Синєгубов. Давайте подивимось. Угу. Світ. Так, домовляється про щось. Молодець, хоч щось робить, але погано домовляється. Багато маніпуляцій, ну, як завжди, від нього. І ви знаєте, маніпуляції, дій, які повинні привести до результату, але чомусь немає цього результату. Ось маг, влада. Там багато маніпулятивних дій влади, куди я не хочу навіть лізти. Кінцевий результат. Зміни. Так, обмеження. Так, зміни. Що для... Обмежити що? Це обмеження обстрілів, щоб було? Незрозуміло. Захист.
Ну, обмеження обстрілів, так. Четвірка кубків, щоб застій по обстрілам був. Все. Так, Синєгубов намагається зробити так, щоб по обстрілу був застій. Ну, я розумієте? Виходить так, що м- нас може бути конкретні, щоб проміжки цього спокою були більші, а проміжки, коли нас обстрілюють, менші. Десь так виходить.